Добрий день, шановні діти! Сьогодні у нас п'ятниця, 24 жовтня. До вашої уваги урок мистецтва. Тема нашого уроку – троїсті музики. Оздоблення прикраси та на музичних інструментах, візерунок. Створення візерунка для прикрашання цимбалів. Техніка аплікація. Прослухайте вірш та налаштуймося на роботу. Дзвоник всім нам дав наказ, до роботи швидше в клас. Біля парти станьмо чемно, плине час, хай не даремно. Будьмо уважні та старанні всі, сядьмо рівненько на місця свої. Я пропоную пограти в гру, яка називається «Мікрофон». Пригадайте, що художники зображують на картинах натюрморту, а що називають орнаментом. Розгадайте, будь ласка, ребус. Перед вами горіх. Приберіть дві останні букви і додайте «и». Утворилося слово гори. Перегляньте відео про гори, які знаходяться на заході України. Знаєте, як вони називаються? Так, це чудові Карпати.
Сподобались вам Карпати? А так звучать Карпати. Вони зачаровують красою гір та прекрасними мелодіями. Жодне гуцульське свято не обходиться без веселих музик, які грають на різних народних інструментах.
Розгляньте картину гуцульської художниці Наталі Курій-Максимів. Придивіться, як прикрашено на картині костюми, гори, дерева тощо. А тепер ми звертаємо увагу на оздоблення українських народних інструментів. Що спільного ви побачили на прикрасах, на одязі, на картині і на інструментах? Ви побачили, звичайно ж, орнамент. Сьогодні ми з вами спробуємо самостійно створити такі шедеври. Для цього нам потрібні будуть ножиці, клей, ну і, звичайно ж, пригадайте правила роботи з ножицями. Ножиці – це небезпечний інструмент, поводьтеся з ними обережно. На робочому місці покладіть ножиці так, щоб вони не виступали за край столу. Тримайте ножиці лише вістрями донизу і різати на ходу забороняється. Під час різання не вставайте з місця. Передавати ножиці закритими і кільцями вперед. Під час роботи з ножицями притримуйте матеріал лівою рукою так, щоб він не потрапляв на лінію різання. Пригадаймо правила роботи з клеєм. Клей потрібно наносити пензликом від середини до країв. При потраплянні клею на одяг його слід негайно змити водою. Для притискання елементів аплікації і витирання рук треба користуватися серветкою. Закінчивши роботу, клей потрібно щільно закрити, пензлик і посуд помити. А зараз вправа: виріжте за допомогою шаблонів різні зображення. Пофантазуйте і складіть із них візерунок. А тепер за допомогою різних художніх технік створіть візерунок, яким можна прикрасити народний інструмент цимбали. Пригадайте, на уроці «Я пізнаю світ» ми з вами познайомилися з цим музичним інструментом і їх звучанням. А зараз перегляньмо відео.
Ось такий чудовий орнамент вийшов. А зараз, дітки, перегляньмо послідовність виконання аплікації. Приготуйте кольоровий папір або картон, клей, ножиці, простий олівець і спочатку виріжте листочки, потім квіточки, наклейте їх на білий папір в такій послідовності, як показано в інструкції. Я впевнена, у вас вийде чудова аплікація.
Продемонструйте власні аплікації, надсилайте дистанційне завдання електронного щоденника. А зараз я пропоную послухати легенду про троїстих музик.
Гуцули склали легенду про троїстих музик. Три легені – скрипаль, цимбаліст і сопілкар – закохалися в одну дівчину. Вибираючи собі нареченого, красуня запропонувала їм прилюдно змагатися у грі. Чиє виконання визнають найліпшим, за того й вийде заміж. Кожен із парубків грав на своєму інструменті найулюбленішу мелодію, та виконання було таким майстерним, що жоден не одержав переваги. Тоді дівчина звеліла їм грати одну й ту саму пісню, але цього разу надзвичайно важко було виявити найкращого. Залишилося останнє – грати легеням разом. Та від сумісної гри народилася нечувана досі чарівна музика, і народ вирішив: не слід розлучати легенів, а музику ту назвали троїстою.
Дітки, ми сьогодні з вами говорили про Карпати, про чудових музик, троїсті музики, які виконують народні мелодії. Ну і зараз розгляньте дерево зростання і оберіть листочок, який би ви прикріпили на дерево. Я впевнена, що наше дерево складалося із більшості зелених листочків. Ну, звичайно, зараз осінь, і жовті, і червоні можуть з'явитися. Попереду чудові осінні канікули. Насолоджуйтесь красою золотої осені. А я говорю до побачення, до нових зустрічей!